І оскільки всі ці пристрасті відбуваються ще й на тлі Великого посту, ми не забуваємо і про нього. ТСН-Тиждень почав новий, цього разу соціально-оздоровчий експеримент. Від понеділка наша невгамовна Юлія Дячук разом із дизайнером Максимом Гавронським та психологом Тетяною Бірюковою під пильним оком експертів перевіряють на собі гастрономічну складову Великоднього посту. 40 днів кожен з учасників буде обмежувати себе в їжі за певною системою від найсуворіших церковних правил до загально прийнятих дієтичних норм здорового харчування, без шипучок, магазинних солодощів і смаженого м'яса. Перед початком експерименту усі його учасники здали кров і пройшли так зване спортивне тестування. Після закінчення ці аналізи зроблять повторно. Тож про висновки будемо говорити, спираючись на конкретні показники уже на початку травня.